Я не знаю, я буду говорити щось теж. Ну, я маю на увазі, чи ви, ви собі, якщо будуть запитання, то я буду відповідати. Добре?
Чули?
Ні. Вже
Добрий день, шановні члени комісії, шановні присутні. У нас присутні чотири члени комісії з семи. Отже, це дозволяє нам, щоб наша комісія відбулася. На сьогоднішній порядок денний у нас є чотири питання. Перше наше питання буде про призупинення діяльності філії номер два Делятинського ліцею номер один Делятинської селищної ради. Друге питання у нас буде про присвоєння Делятинському ліцею номер три Делятинської селищної ради імені Героя України Ігоря Колісніченка, про затвердження положення про порядок використання шкільних автобусів, також про внесення змін до рішення селищної ради від двадцятого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого номер десять п'ятдесят дев'ятнадцять дріб двадцять дев'ятнадцять про затвердження комплексної програми безоплатного та пільгового забезпечення лікарськими засобами у разі амбулаторного лікування окремих груп населення у Делятинській територіальній громаді на двадцятий двадцять четвертий рік. Прошу, перейдемо до розгляду питань. Перше питання у нас про призупинення Делятинської філії Делятинської ліц-, Делятинської філії номер два, Делятинського ліцею номер один, Делятинської селищної ради. Наскільки ми зрозуміли, що у зв'язку з що дуже мала кількість діточок і з рентабельністю утримування філії, так, наскільки це нам, нам донесли, то вирішили винести на сесію, щоб скоротити, так? При, призупинити
Призупинити освітню діяльність,
Призупинити діяльність.
освітню діяльність.
оскільки там немає діточок на даний, на цей навчальний рік.
Угу. Зрозуміло. Є якісь питання, пропозиції? Немає.
Все зрозуміло, все.
Тоді переходимо до голосування. Рекомендувати винести на, на чергову сесію про призупинення Делятинської філії номер два Делятинського селищного ліцею номер один Делятинської селищної ради. Прошу, голосуємо. Хто за? Одноголосно, чотири за. Добре. Слідуюче питання. Про присвоєння Делятинському ліцею номер три Делятинської селищної ради імені Героя України Ігоря Колісніченка. Оскільки це питання також обговорено, чи є запитання до цього, до цього рішення?
Немає.
Має.
Тоді прошу голосувати. Хто за?
Чотири за. Рішення прийнято. Рекомендовано винести на сесію. Третє наше питання про затвердження положення про порядок використання шкільних автобусів. Питання обговорено, питання е, вивчено. Е, що, е, є запитання, пропозиції?
Немає.
Немає.
Тоді голосуємо. Хто за? Рішення прийнято. Чотири за. Рекомендовано винести на сесію. І останнє наше четверте, е, четверте запитання про внесення змін до рішення селищної ради від двадцятого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого номер десять п'ятдесят дев'ятнадцять дріб двадцять дев'ятнадцять про затвердження комплексної програми безоплатного та пільгового забезпечення лікарськими засобами у разі амбулаторного лікування окремих груп населення у Делятинській територіальній громаді. Питання обговорено. Є ще якісь питання, пропозиції?
Немає.
Немає. Прошу голосувати. Хто за? І дякую. Рішення прийнято. Рекомендовано винести на сесію. Чи ще будуть якісь запитання е, до нашої комісії?
Може, так як ви зібралися, ви б обрали голову комісії? Би на сесію додаткове питання.
Секретар освіти.
Як пропозиція? Радилися.
Ні, ну, комісії, ну, теж надати.
Голосували, дуже добре.
Звісно, можливо.
Робіть на дві хвилини перерву зараз.
Та чого робити перерву? Вибираємо Романа Косила головою комісії, та й все.
Та на дві хвилини, я кажу так.
Руслан залишається.
Руслан залишається за.
Без змін Олександр. Можна голосувати.
Так, голосуємо, все.
Голосуємо.
Вітаємо вас.
Все.
Дякую.
О. <laughs> Закриваємо.